Вітаю! Зараз знаходжусь на Байковому кладовищі і спостерігаю за тим, що, на жаль, вже втратили ми огорожу старовинну, ну, принаймні зі старої частини кладовища. Тобто, коли йдемо в бік крематорія, то ліворуч. Ну, ворота я бачу, що залишили. Що стосується правої частини, тобто нової. Внизу паркан теж прибрали, ну, вірніше, огорожу. Металеві елементи, ті, які вище, перед входом на католицьку частину і трохи далі, і до лютеранської частини ще збережені. От хотілося б сподіватися, що принаймні хоча б цю красу збережуть, тому що надзвичайно цінна ця огорожа в усіх сенсах. В естетичному, в смисловому, в історичному. Це дійсно те, що називається надбання, культурна спадщина. Оскільки, ну, по-перше, дуже витончена робота, все зроблено в абсолютній ансамблевості, у відповідності було. Я от ще сфотографувала огорожу, яка на вході є, так, от церква, яка при вході, там є огорожа, вона абсолютно перекликається з тими елементами, які є на подальшій частині. Ну, але от те, що було вже втрачено, це великі ворота, замінено на ось такі абсолютно утилітарного порядку ворота зелені, так, пофарбували їх в зелений колір. І вже вирішили так, заодно те, що називається, пофарбувати ще в зелений колір ось цю ось частинку невеличку, на якій, до речі, залишилися абсолютно старовинне кування. Гранати, так, це ж яка взагалі потужна символіка, все не просто так, тому що гранат є символом життя, символом вічного життя. Але навіть от нижня частина зробили не просто так, так, дубовим листям, таким нібито, ну, стилізація під дубове листя прикрашено. Вгорі абсолютна відповідність. Так, давайте подивимось. Тут червоний колір пофарбовано, так, це я показую ворота входу на католицьку частину. Блаженні ті, хто спочив у Господі, говориться ось тут на фронтоні цих воріт, які собою відображають обриси костелу. Клевери, ось ми бачимо, повсюди є клевери, так? Чотирилисники.
Ось тут, що можемо побачити на цих стовпах? Чаша скорботи зі скорботним вінком, так? Але, окрім того, подекуди, ну, так, стан, бачимо, що, знаєте, є все одно, ну це старовина, є що зберігати. Не потрібно говорити, що воно там десь щось впало, все, якщо в умілих руках і голові опиниться, то все це підлягає реставрації. Так, якщо подивимося на верхню частину цього стовпа, що бачимо? Альфа і омега, так? От скажіть, будь ласка, хтось зараз буде відтворювати альфа і омегу, буде хтось це робити? Я маю великий сумнів з цього. Початок і кінець, так? Кінець і початок. І це про що? Це все про життя, це все про вічне життя. От зруйнували стіну пам'яті, яка допомагала людям сенс твору пережити, допомогти людям пережити горе. Ось ці символи теж про що говорять? Про те, що зі смертю людина набуває вічного життя. І от намагається нас лишити таких позитивних сенсів, які пращури нам залишили. Так? Це ж робилось все, знову-таки, я повторю, в абсолютній ансамблевості. Абсолютній. Я дуже сподіваюся, що хоча б цю частинку старої огорожі Байкового кладовища нам залишать. Ну, врешті-решт, можна мати хоч трохи совісті. Я розумію, що так, ліворуч були ж частинки, де паркан цей просто впав. Вчасно він не ремонтувався. Там були раніше втрачені стовпи, але замість того, щоб зробити висновки, доводиться до жалюгідного стану і те, що лишилося. Це абсолютний нонсенс, якщо говорити про цивілізовану державу, яка поважає своїх громадян. У нас так багато старовини, і ми розуміємо, це я запитую, у нас так багато старовини, так, місто старовинне, але скільки вже знищено. Так, перейдемо зараз дорогу. От як виглядає це все в загальному вигляді, так? Подивіться. Ну, тут так, вже частина замінена була раніше. Так. Ну і там далі йдуть ворота на лютеранську частину кладовища. І ще що важливо, коли замінюється Коли замінюється старовина, потрібно враховувати, що як би там не змінювали, як би кольори не підбирали, матеріали старовинні неможливо відновити. А про те, що відновлення буде символів, то ніхто взагалі не збирається з цим заморочуватися, я в цьому впевнена. Залишити ворота – це прекрасно, звісно, але потрібно залишити ще й оці стовпчики, ось на яких залишилися декоративні елементи, які мають глибокий духовний сенс.